Привіт, вітаю вас на каналі! Сьогодні з вами будемо говорити про сполучник як службову частину мови. Пригадаємо, що окрім сполучника до службових частин мови належить ще прийменник та частка. Отож, сполучник – це службова частина мови, що поєднує однорідні члени речення та частини складного речення. Сполучники не мають лексичного значення, а отже вони не є членами речення. Розглянемо наступні приклади. Скриплять і riдають дерева під вітром. Скриплять і riдають – це однорідні присудки, сполучник «і» їх поєднує. Сичі в гаю перекликались та ясен раз у раз скрипів. Сполучник «та» поєднує частини складного речення. За способом уживання сполучники поділяються на одиничні, повторювані та парні. За будовою ж сполучники поділяються на прості, складні та складені. Складені сполучники складаються з двох і більше слів. Складні сполучники утворені від інших частин мови. Поставте відео на паузу, знайдіть у реченнях сполучники, визначте групу за будовою та групу за вживанням. Складні сполучники пишуться разом. Проте, якщо, немов, немовби, не начебто, аніж отож. У складених сполучниках усі слова пишемо окремо, тому що, через те, що, для того, щоб, та й. Перші дві частини пишемо разом у сполучниках, незважаючи на те, що, за тим, що, тим часом як. Поставте відео на паузу та виконайте наступне завдання. Перепишіть речення у робочий зошит, розкриваючи дужки. А зараз перевіримо цю вправу. Як би не крутила хуртовина, блисне промінь, крига розтане. Як би пишемо окремо. Якби я зіркою в небі була, я б не знала ні туги, ні жалю. Якби тут пишемо разом. Щоб прийшло на землю сподіване щастя, треба великої праці. Щоб разом, звісно, молодці. Дякую тобі, цей меч, дарма, що ти не сильна. Що ти дарма, як написали?
Так, все окремо, молодці. Темінь упала на місто раптово, начебто, начебто написали разом, звісно, молодці, правильно. А зараз поставте відео на паузу та виконайте тестові завдання. Дякую вам за увагу! Сподіваюсь, що це відео для вас було корисним. І до зустрічі на каналі!